Вітаю, друзі, з вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро, о, тренер з шахів. Ну, ще мене завжди люди просять зробити огляд. Я не готуюся до цих оглядів, бо ще витрачати на це час дуже-дуже жорстко. Давайте, ну, ось яку, який, ну, давайте ось тут виберемо тренер шахів і підемо. Я, можливо, про когось повторюся. Давайте коротенький, не хочу по кожному детально, коротенькі огляди робити. По цьому я робив тренер шахів, там, здається, без певних розрядів. Так. Про себе Максим. Бачите? Все. Про себе Максим. Працював більше, ніж в десяти клубах. Це не означає, що я казав, досвід гри тридцять років. І що? Успішної гри, які в тебе результати, які в тебе результати учнів. Просто досвід. Я мав відносини з п'ятистами жінками. І що далі? Ну, це ні про що не каже. Е, так і тут. Досвід що? Ну, двадцять, е, двадцять п'ять років маю педагогічну освіту. Ну, добре. Е, працював більше, ніж в десяти клубах. Ну, це окрема історія. Я розповідав, що в клубах ці люди, е, їм аби кого назвати, позвати до себе, покликати. Я розповідав, як до мене звертаються і зверталися: ой, дайте нам тренера. Так, а які у вас умови? Ну, дають умови, звичайно, дуже-дуже погані. Я кажу, а що, рівень тренера не має значення? Е, ні, ні, давайте нам гарного тренера. Так гарний коштує таких грошей. Е, ну, будь-якого дайте нам, ну, ну просто щоб, щоб з дітками, щоб, щоб щось їм розповідав. Всі школи однакові, всі ці у Києві, принаймні, школи розвитку, це жахіття. Я думаю, там не, не лише з шахами так набирають тренерів, тому якщо ви водите туди своїх дітей, то подумайте, можливо, вам самим потрібно прокачати мозок шахами, щоб не займатися такою дурньою. Неприємно, але правда. Так, ну тут все зрозуміло. Е, так, Кривий Ріг. Дівчина якась. Так. А, ну це відомий етюд третій, так, друзі. Е, за двома зайцями. Бачите, шахіст. <laughs> Не на дівчину дивиться, а на етюд. Е, дівчину потім ми розглядимо. Король жі сім, аш чотири, король еф шість, аш три, е, король е сім, аш два, це сім, король бе сім, король де сім, аш один ферзь, це вісім ферзь. Етюд третій вирішимо. Ось такі в нас жахи-шахи. А король еф шість, якщо король бе шість, е, король жі сім, якщо король бе шість, то король еф шість, вже хочу дожинати пішака. аш чотири, король е п'ять, хочу король еф чотири стати у квадрат пішака. Якщо аш три, то король де шість, аш два, це сім, король бе сім, король де сім теж нічия. Відомий етюд третій за двома зайцями. Ну, добре, хоч такі речі показує дівчина, хто вона в принципі. Щось написано: репетитор, вчитель, тренер шахів. Прокачайте і так далі. Ні, а де ж, де ж розряд?
Тривалість урока сорок хвилин. Це вона вважає однією годиною сорок хвилин. Друзі, в нас в школі одна година – це шістдесят хвилин, як прийнято, в принципі, у всіх коректних школах. Вартість уроку чотириста, триста п'ятдесят чотириста гривень. А, триста п'ятдесят, мабуть, за сорок хвилин. Ну, ціна невелика, але, друзі, ну, це ніхто не написано ані розряду, ані ка ем ес, ані не першого розряду. Ну, просто дівчина грає в шахи, ну, приємна дівчина, ну, це може нормально. Але щоб вчити, і тренер з плавання повинен вміти плавати. Якщо він не вміє плавати, ну, знаєте, то таке. Так, е, далі, далі йдемо. Ну, про цього я вже розповідав. Так, я про нього вже розповідав. Це якраз було по темі Іванчука. Багато хто, ой, як жалко нам було, як Іванчук волав на чемпіонаті світу. Хоча, звичайно, більшість людей сказала, це просто ганьба, що було. Я б, можливо, б закрив на все це очі, якби не два моменти. Перше, праця всі ці роки е- під час вже війни, як війна йшла в Украї... в Україні, якби Іванчук не е- вислуговувався перед тими оркодіячами, якби не вів свої лекції, свої курси на їх сайтах державних, то е, я, може б, трішки б його і пожалів. Це по-перше. По-друге, я вже розповідав, що е, в мене є так, у книгах я вигадав такий термін «підготовка зівка», і те, що він там в дебюті з Народицьким більше хвилини витратив часу, це ж е, було зрозуміло, що буде потім цитно. Треба вмикати голову відразу. Так, як і треба вмикати голову, якщо ви хочете, е, якщо ви хочете, щоб у вас були успіхи в шахах, у вас або вашої дитини, якщо ви хочете дійсно навчитися грі, то вчіться в тих, хто вміє. Це звичайний розрядник, але головна проблема ще в тому, що він пише, обдурює, пише, що він тут у школі Іванчука, не прибрав це, що він працював в школі Іванчука, продовжує писати. Так, бачите, маю досвід роботи в шаховій школі Іванчука. Так ось, друзі, в мене є пранк на каналі, де я зателефонував цьому шахісту і спілкувався з ним. Можете знайти. Або можете задонатити, і я для вас знайду. Ось така супер бонус послуга для тих, хто дуже зайнятий. Так ось, друзі, де він розповідав, я, я питаю, о, ви працювали в школі. Я нібито батько дитини, хочемо вас тренуватися. Ви пишете, кажу, що ви працювали в школі Іванчука, це по цим програмам. Та ні, в мене свої програми, я сам показував. Він сказав, що в школі Іванчука ніяких програм не існує, лише гучна назва і так далі. Я розповідав, що у нас в школі я знаю кожного учня і знаю, який його рівень.
Учнів не ті, хто в мене займається, у інших тренерів. Знаю, який в нього рівень і що показує їм тренер. Бо тренер після кожного уроку надсилає мені, що він проводив з ними. Консультується зі мною, що та як посилити. А тут школа Іванчука, ніяких програм немає. Так яка різниця? Чого, чому тоді не школа Магнуса Карлсена? Це просто обдурювання людей. І якщо людина вже в цьому процесі в обдурюванні, то що з нього взяти? Що, давайте ще когось, бо це дуже нудно, це, звичайно, не можна радити. Так, тренер шахів Бровари Київ. Не знаю цього шахіста по фото. Мене звати Богдан, я засновник школи Хід конем. Ага, маю перший розряд. Ну, принаймні, чесно пише, за це плюс. Звичайно, і першорозрядник може засновувати школу, нічого тут такого немає. Маю практичний досвід викладання для дітей від шести років. Вмію цікаво подавати інформацію, ну це суб'єктивні всі моменти, зацікавлювати та розвивати стратегічне мислення. Маю перший розряд, якщо рейтинг два нуль два, це нормальний перший розряд. Можливі заняття онлайн, офлайн, в місті Бровари. Ціни триста п'ятдесят гривень година. Ну, для першого розряду, може, це нормально. Але я побрав краще одне заняття з майстром, аніж десять. Це буде і не дешевше набагато коштувати, а не з десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят з першорозрядником. Ну, принаймні, чесно пише, що можна сказати. Просто я вважаю, що перший розряд, першорозряднику потрібно ще самому вчити, вчитися. І, а, бачите, тисяча вісімсот в нього рейтинг е, в Бліц. тисяча вісімсот, а рейтинг в швидкі шахи ми не будемо враховувати, бо в швидкі шахи дуже-дуже багато людей читерять. Я не кажу саме за цю людину, просто кажу, що швидкі шахи то таке. А, все чесно написано в людини. Немає в мене конкретно по цій людині якихось там зауважень, так, просто зауваження про те, що я розповідаю. Якщо ви приходите до лікаря, ви хочете, щоб лікар мав певний успішний досвід. Бачите, тут щось ми не бачимо ані про результати дітей. Маю успіш, практичний досвід. Ну і що, що досвід? Результати дітей, перше, і рівень тренера. Ось два важливих моменти. Тобто рівень тренера мінімум кандидат у майстри спорту. Бажано все ж таки майстер, ФІДЕ або майстер спорту, або міжнародний майстер. Ну, якщо гросмейстри, то вам дуже-дуже пощастило, але не всі гросмейстри нормальні тренери. Я розповідав про тренерів-гросмейстрів, які ставлять Лондон учням, відразу їх макають у то дно. Або навпаки, приклади а-ля Мірзоєв, так званий гросмейстер, який а, разом з Богдановим, херсонським шахістом у Франції, за допомогою підказок один грав партію, інший швиденько зіграв, виходив до коридору з телефоном і далі маяками. Ось так дурили людей. Це наживо було. Їм заборонили потім цій трійці їздити по Франції і займатися таким лайном. Так, їм заборонили. Про це і гросмейстер Мойсеєнко розповідав, багато шахістів про це розповідав. І цей Мірзоєв на своєму каналі показує таке лайно, І заради однієї пастки показує абсолютно безнадійні, безнадійні дебюти і пише «рекомендовано гросмейстром» і так далі. Гросмейстром, який займався читерством. Гросмейстром, нік якого заблокований за читерство у Ческомі. Гросмейстром, який займався шахрайством наживо. Гросмейстром, який не, якому не соромно дурити своїх підписників і показувати їм завідомо програшні дебюти. Тому, друзі, вмикайте голову при виборі тренера. Ви в себе єдині. Оберіть нормального тренера і відчувайте те, що ви платите гроші не зря.